Тяжкі реалії 25-го року по збору практично всіх пізніх культур на Західній Україні. Дощі, місячні дощі затягнули, відтягнули збиральні процеси, посівні процеси на заході і, напевно, не тільки. Заїхали на господарство на Хмельниччині, де посіяна соя Кіото. Заїхали сьогодні, пробуємо збирати вологість. В принципі, так як на любій сої, чи соя буде ультрарання і достоїла до сьогодні, чи це соя середня, яка на даний момент дійшла як практично перед самими дощами і потрапила в цю так звану пастку погодну. Збираємо з вологістю 16-16,5, поки показує після комбайна. Врожайність ще не готові сказати, тому що тільки но заїхали, а там десь комбайн ходить. Що маємо, як то кажуть, то маємо. Цього року, певно, по насінневому матеріалу, по сої буде проблема. Буде тільки якісний посівний тих людей, тих компаній, які зібрали, встигли зібрати якісь певні ділянки до дощів, до тих потужних затяжних опадів, які пронеслися Україною на протязі всього жовтня і частини вересня місяця.